Автобус Київ-Мюнхен потрапив у ДТП на Рівненщині. Двоє людей загинули. Аварія сталася в суботу поблизу села Верба Дубенського району. Автобус, який направлявся до Німеччини, з поки не встановлених причин зіткнувся з автомобілем ВАЗ. Легковик рухався у протилежному напрямку. Від удару ВАЗ сильно зім'яло. Це все, що від нього залишилося.
Движемося ми оттуда. Ну, скорость яке воно ж голольот, я знаю, ну хай 60 було там. Чи 50, чи 60, чи може до 70. Я чесно не скажу, я не дивився на це. Ну, нормально, їхали, щоб летіли, то ні. Там же ж оті хати, от движення, оттуда машина, практично так, як і ми їхали, так і та машина. І він навіть тут не тормозив, так і пече. Напарник по тормозах, я кажу, я всів тільки крикнув: "Саша, тормози!" І машину понесло. Удар, мене кидає туди на проход. Я тут сидів на ступеньці, ступенька аж, ота ручка, бачите, аж зогнулася. Отуди мене шугонуло, я впав на спину. І ту машину розкрутило на ту сторону, автобус пішов на цю сторону, він сюди вже вирулив вже цього руля. Держи руля, кажу, щоб нікуди не влетіть. І так він отсюди оце додвигався.
Наслідки ДТП трагічні. Водій та пасажирка ВАЗу, 58-річна Галина з Рівного, загинули на місці пригоди. Постраждали в ДТП і два пасажири автобуса. У 46-річного громадянина України Володимира, який зараз проживає у Лейпцигу, медики діагностували перелом правої ноги, закриту травму грудної клітки і забійну рану лівої гомілки. А 40-річний росіянин Вадим, який мешкає у Дрездені, отримав забої правого коліна і хребта. Обох госпіталізували в Дубенську районну лікарню. Як сталася аварія, поки невідомо. З'ясувати це мають слідчі міліції. А працівники ДАІ вкотре закликають водіїв бути максимально обережними, адже найближчими днями ситуація на дорогах Рівненщини залишатиметься вкрай складною.